На Закарпатті два Різдва, тому для тих, хто святкує Корочун, я для себе тільки років тринадцять з'ясувала, що Корочун – це насправді угорською мовою <laughs> католицьке Різдво, і наше Різдво, звичайно, яке ми святкуємо шостого-сьомого січня. Наше Різдво традиційне – це завжди поїздка до бабусі в Сваляву. Там завжди приходили колядники. І окрім цього сидіння по вісім годин за столом, ще була, була якась складова е, традиційна, яка надзвичайно мені імпонувала з самого дитинства. І навіть якщо дитячий нонконформізм <laughs> тобі не дозволяв вивчити колядки і їх співати, то все одно десь в глибині душі ти захоплювався тим, як спочатку церковний хор співав прекрасну коляду, потім приходили е, колядники в справжній вертеп. І це настільки зворушливі моменти в моїй пам'яті. Я дуже щаслива, що в мене є такі спогади. Минулого року мене запросили на Різдво мої друзі, які живуть в найменшому штаті в Америці, який називається Род-Айленд, місто Ньюпорт. І я перший раз пішла в американський дім на американське Різдво. І не те, що це надзвичайно зворушливий і теплий момент, а навіть трошки більше, тому що, знаєш, коли на свята ти далеко від дому, всі почуття загострюються. Так хотілося на Різдво побути в сімейному колі, нехай це і не твоя сім'я, тому що ти далеко від своєї родини, і не просто сидіти у себе самотньо в кімнаті, а побути серед людей і просякнутися дійсно цим духом різдвяним. Мені сподобалось надзвичайно, тому що так сталося, що двоє людей були художники, і вони витягли намальовану ними казку, і один читав цю казку, яку написав інший, а другий переставляв картинки. Вся сім'я сиділа навколо ялинки і слухали цю казку. Дійсно було надзвичайно зворушливо і дуже по-різдвяному. Тому там так само, як і тут, люди відносяться до таких свят дуже відповідально і намагаються зібрати в себе вдома якомога більше членів родини. І після цього Різдва я зрозуміла, що звідки б ти не був, у людей набагато більше спільного, ніж різного.